Завдяки зусиллям Тетяни Анатоліївни, депутатського корпусу, бажанням вашому, в тому числі вашому бажанню, ми маємо змогу сьогодні відкрити 31-шу поліцейську станцію в 31-й громаді Кіровоградщини. Працює зараз 43 поліцейських офіцера громади, котрі виконують свої функції на територіях, які ввірені їм, де вони мешкають, де вони працюють і де не будуть відволікатися від виконання поліцейських функцій. Це, скажімо так, наступний крок в розвитку безпекового середовища на території нашої області.
Спільними такими зусиллями громади, поліції області було придбано автомобіль для офіцера громади, для Віктора Миколайовича Гущі. Віктор Миколайович пройшов навчання. Він буде постійно в нас на території. І сьогодні ми зібрались тут, щоб його підтримати в першу чергу і передати такий поліцейський автомобіль. Служіть народу.
Служу українському народу.